Всім привіт, з вами Liubarts. Це відео є по суті гайдом про знаходження тлінчиків в різних місцях, поки ви ще не дійшли до першого боса. Хочу спробувати вести такий формат відео і подивитись на ваш фідбек.
Hey there, buddy.
Буде також ще декілька типів гайдів по цій грі. Також не забувайте про підтримку каналу у вигляді підписки, лайку і коментаря. І якщо даний гайд для вас не повний або є якісь побажання, то також пишіть про це в коментарях. І не забувайте донатити на З С У. Дякую.
Hi. Yeah, ada peta baru.
Come on, our village is this way.